І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка, це Age of Civilization 2. Так, я в останній час багато грав в мод Roma Invicta. І тут в звичайному сценарії, ой, в звичайній грі без модів є п'ятий рік, в якому існує і квітне Римська імперія. І я подумав пограти за сарматів і зупинити цю Римську імперію, і хоча б спробувати. Це буде складно. Я це розумію, тому що вони тут сильні і будуть дуже активно і агресивно розвиватись, і, скоріш за все, ось-ось підуть на мене, <laughs> як тільки в них буде на це можливість. В цьому сценарії Римська імперія — це якийсь монстр. Але ми цього монстра переможемо. Так, що ж. Що ж. Це жахливий сценарій, в якому всі будуть просто всі підряд на мене нападати. Так, є. Нас з тобою в першу чергу покращимо відносини. На і ти також, але ні. На жаль, в нас для формування нічого нема. Так, мені зараз потрібні будуть гроші, тому я збираю. І я вам кажу, ну, типу, я вам обіцяю, що зараз хтось з сусідів на мене нападе точно. Ну, прям точно. В цьому сценарії краще просто збирати гроші і чекати, ну, з таких старих сценаріях 5 рік, 1440, 1200. Просто збираємо гроші і чекаємо, поки на нас хтось нападе. Це єдиний правильна тактика грати. Ну і по 5% всюди, щоб ми потрохи зростали. Я зараз подивлюсь. Так, ти 170, 125. Подивимось. Якщо я коли зберу 60 тисяч, на мене ніхто не нападе, я роблю виклик і нападаю сам. Ага, це прекрасно, що тут пустка. О, на мене напали, те, що я казав. На мене ось-ось нападуть і на мене ось-ось напали. Не знаю, чи вистачить мені такої армії, щоб їх зупинити. Ну, це велика армія. Блін, якщо б я з самого початку помітив, що на мене напали, було б краще, звісно. Але що вже зробиш? Зупиняємо їх. Вперед. Дослідження гроші. Так, кордон ми перекрили. Ти можеш назад, ти вперед іди. Є. Їх позаду також закрили. Так, є. В принципі, ми йдемо вперед. Так, поки війна таки, щоб прибрати 5% від усюди. Знову ж, я ні на кого не нападаю. Вони агресори, вони на мене нападають. Я тільки захищаюсь. Але нас тут зупинять зараз. Так, я ж сказав. Я ж сказав, що зараз зупинять. Бо я довго не зустрічав ворога. Але нічого страшного, я готовий до цього. Ну, як мінімум, частково до цього готовий. Так, в цій війні в нас багато проблем. По-перше, відсутність сконцентрованої армії і видовженість кордону з ворогом. А, ну і очки руху. Нестача очків руху. Цим самим ми даємо можливість відновлюватись. Але, здається, все зараз не так погано. Ми зараз їх доб'ємо. Це враховуючи те, ну, у нас мало армії лишилось, враховуючи те, що я виходив в мінусі, коли тільки викликав, в мінус уходив, як коли тільки викликав цю армію. Так, вертаємо по 5% всюди.
Обожнюю цей сценарій. Повертаємось додому. Мирні угоди? Мирні угоди. Тут хороші провінції. Але так ось тут на півночі у нас буде фронт, на якому ніхто на нас не нападе. Я б такий, щоб не створювати собі новий кордон з новими країнами. Тому ось так, в принципі, прекрасно. Максимальне перемир'я. Так. І всіх в столицю. Так, асимільовуємось і відпочиваємо, збираємо гроші. А нам потрібні гроші. Можна навіть табір постачання побудувати. Все, у нас є армія, у нас є прибуток, у нас є нові провінції, які на асиміляції. І населення 576 тисяч в той час, коли Римська імперія захопила вже Дакію. І в них 2,3 мільйона. А, це неможливо, це щось неможливо. Окей, я намагаюсь покращувати з ними відносини, щоб вони мене не атакували, але я не певен, що я зараз впораюсь з цим, тому що вони як мінімум, ну, вони можуть дозволити собі куди більш темпи розширень. Так, ставлю повторні асиміляції, тому що в мене до попередньої війни були, ну, типу, 100 тисяч, гаразд, 70 тисяч були відкладені, і при цьому вони всі полетіли. Всі вилетіли на війну, і то ми так закінчували війну вже з маленькою кількістю армії. Тому бажано мати на бюджеті, ну, типу, до інфляції. Коли я побачу в себе в бюджеті інфляцію, можливо, тоді викличу і піду на когось. Я бачу, як багато країн. Ну та, багато хто покращує зі мною відносини, але багато хто і погіршує. Римська імперія. Головне, щоб ти не погіршувала. На. Ми друзі, Римська імперія, ми з тобою друзі. Ти просто цього не усвідомлюєш. Так, Вірменія, байдуже на Вірменію. Так, технології дослідження. У мене ні інфляції немає, ні на мене ніхто не нападає. Чекай інфляції. О, інфляція. Це прекрасно. Виклик. Виклик. Якщо ви скажете, що я забагато викликав, то це ні, я не забагато викликав. Анти. Хочу Київ просто собі. Якщо я вже уявляю себе як Україну, то я хочу собі Київ. Вперед, добиваємо їх. Є прекрасно. Мирна угода. Забираю все. Так. Повертаюсь додому. На асиміляцію і чекаю або інфляції, або повної асиміляції. Або, ну так. Або поки на мене хтось нападе. Що ймовірно, дуже ймовірно. Блін, я бачу, як Римська імперія розширяється. Ще раз покращу відносини в 3,5 мільйона, в мене 700 тисяч. Не кажучи вже про економіку. Але я технологічно? Я їх технологічно переважаю. Серйозно? Це дивно. Але це все 5%, які я на технології поставив. У мене вже інфляція? Ні. У мене немає інфляції. А де гроші? У мене ж було більше грошей. Можливо, хвороби просто були. Ну да, до 800 повернулося. Я не знаю, що то було. О, напало на мене. Ой, з двох боків. Це неприємно. Тут викликаємо. А тут для початку йдемо місцевою армією.
О, ні! Серйозно, Римська імперія. Ні, я ж з тобою покращив відносини, все ж було ж хорошо. Ну, ми програли. 3,7 мільйони, плюс на мене одразу три країни напало. При цьому з Римською імперією я сидів і покращував відносини. Що, Римська імперія погодилась? Це прекрасно, я не те щоб скаржусь. Але це дивно. З країнами по черзі буду розбиратись. З ворогами. Тут ще, я думаю, Ну, от ще один виклик точно зайвий не буде. Тут підбиваю їх. Стискаюсь до рівня двох провінцій. Також добиваю їх. Зараз зустрінемо ворога, можливо, самовб'ємось навіть. Так, тут поки що відпочинь. Так, самовбились. Це не щось жахливе, це просто як факт, таке буває, все нормально. Все, тут ворог готовий. Я не знаю, яким чудом Римська імперія погодилась зі мною на мир. Так, тепер виклик тут, хоча б один додатково. Можна атакувати. Так, Рим точно покращити відносини, ну точно покращити. Є. Якщо в мене зараз занадто багато армії лишиться живої, то я просто не знаю, що. Тут Римська імперія аж тут. Ти хто такий? Ой, Парфянське царство, з тобою також треба дружити, тому що якось, якщо ти на мене нападеш, також буде неприємно. Ти також сильніше за мене. Що, добиваємо вас? Все на асиміляцію, ви тут збили мені повторно асиміляцію. А, да, вони позбивали. Але я тут так, чисто на 20 кроків поставлю. Все, йдіть до кінця. Вперед. Є. І є, все. Повертайтесь додому. Знову ж мене врятувало те, що в мене були гроші до інфляції. Це на асиміляції. Вся армія зібрана. Але цієї армії типу забагато. Можна розібратись. Так, з тобою покращити відносини. Можна з тобою розібратись, Сіракі. Оголосити війну, оголосити. Так, раз даємо крок наступу, другий крок наступу. А тепер атакуємо. Я армію свою зменшив трохи. На інші країни 4000 не вистачить на жодну іншу країну. Хоч ми величезну кількість свого бюджету, свого великого бюджету відносно, витрачаємо на армію, але все одно цього не вистачить. Просто як факт. Так і мені не подобається кількість грошей в мене в бюджеті, їх має бути більше. Так, Римська імперія. В нас закінчилась мирна угода. На тримає ще мирна угода і пакт про ненапад. Ой, вони погодились, прекрасно. О, в мене мільйон населення хоча б. А, якесь Парфянське царство. Не вистачало мені в сценарії, де є Римська імперія, програти Парфянському царству. Давай також договір про ненапад. Вони не погоджуються. І чому? Зараз купа повторної асиміляції буде. На що ми гроші витратимо? Ще повторна асиміляція. У мене, до речі, прибуток 1400, що дуже непогано. А, хто на мене напав? Ти. А, і ти. Пробую мирну угоду з обидвома укласти. Але все одно роблю виклик тут. Тут і, можливо, тут. Ага, ці не погодились. І ці не погодились. Окей, починаємо з вас. Ось, бачите, в мене грошей. Ось тепер я зустрів війну без грошей. І як мені перемагати? Я не маленька країна. Я далеко не маленька країна. Я більше за них в рази. Але все одно мені складно з ними. Ось що мені робити, скажіть? І тут я вже хоча б в Кірчі буду. З цього боку ми впорались. Так, розширяйтесь, молодці. Так, хоча б якось їх перекрити б.
Ви виходьте на море, і я вас перекину кудись сюди закину. Так, немає очків руху. Давай сюди. Ну, знову ж, я дав їм можливість вибору на мирну угоду, щоб вони пішли. Вони не обрали мирну угоду. Це їх особистий вибір. Блін, очків руху не вистачає. Окей. Тут підходимо. Тут відступаємо потрохи. Ой, не і нехай. Вони, типу, мене розбили. Але якщо вони думають, що я не готовий, вони помиляються. Так, Рім. Покращити відносини, ти. Покращити відносини. Тут поки що в мене просто очків руху не вистачає. Так, тут давайте встанемо поки що. Типу, на захист. І спочатку розберемось з цього боку. Мені просто очків руху не вистачає, щоб усюди воювати одночасно. Ай-яй-яй, навіть самовбився трохи, як неприємно. Так, але я зараз їх лишу без їх власних територій. І в такому випадку ми просто переможемо. Да-да. Так, окей. Я побачив. Перекриваємо їх. Вони тут просто ходять. Це не критично. Враховуючи кількість їх армії, то і не критично те, що вони тут трохи звільняють свої провінції, тому що в них зараз просто не має бути грошей на їх утримання. Ну, на виклик нового війська. Типу, вони програли чисто через те, що в них велика армія. Як би це не звучало. Я не можу тут нормально розширятись, але вони втратили все. Вони втратили останні свої саме провінції. А далі нехай роблять, що хочуть. Так, в мене тут не вистачає армії. На ще 1000 викликаю. Ой, ви там все ще існуєте. Та все, ми зараз повернемось до вас. Неприємно те, що вони подвоє нападають. Навіть, ну, не по одному, по двоє. Це вже другий раз, при цьому з різних боків. Вони такі, беремо і з різних боків нападаємо. О, відбили мене. Ну, вітаю вас. Очків руху немає. А тут один повноцінний виклик, а ти сюди відступ. А, ти відступи поки що. Тепер ми атакуємо. Вперед. Так, мирну угоду не робимо, просто щоб мені... Так я побачив, там є армія. А, не така, щоб велика. Так, теоретично існуючі війська можна підводити. Та ні, не треба. А, який це жах був? Це був жах, це був жах. І мені не подобається те, наскільки витягнути наш кордон, подивіться на це. Хоча це те ж саме у Римській імперії. Так, що ж, починаємо з вас. Мирна угода. Забираю все. Надіслати, так. Я навіть вас просто не можу. Ні, на мене є ще величезний шанс, що на мене зараз ще хтось нападе. Занадто великий шанс, що на мене зараз хтось нападе. Враховуючи те, що армія в мене 3000 всього. Є. Фух. Ця країна повністю на асиміляції. Ай, забирати вас. Вас. Я хоча б 8 кроків скіпну, давайте, щоб 20 тисяч на рахунку. І забираю вас. Так, так, так. Все одно цього не вистачить. Є все на повторній асиміляції. А і ще провінції, яким вони позбивали асиміляцію. Але їм не по 50 я буду ставити. Тут провінції. Ну, вони встигли більш-менш асимілюватись. 90 плюс, головне, щоб було.
Фу, відпочиваємо. Римська імперія, яка для нас велику загрозу складає, і ти. Парфянське царство також величезна загроза для нас. З вами покращу відносини. Що в мене тут? 131, в тебе 141 тисяч. Економіка. Ну я по економіці не сильно. Ой, повертаю по 5% сюди. Все. Я по економіці. Ну, від Парфянського царства не сильно відстаю. Теоретично на Венеди піти. І ось тут на північ пройтись, тому що ось, наприклад, територія Естонії буде для мене повністю безпечна. Блін, а тут мені повністю відрізали. Парфянське царство розвиток сюди відрізало. Рим відрізав мені розвиток сюди. Я можу колонізуватись і можна йти на Венеди. Але спочатку мені треба інфляція. Мені потрібна інфляція. Ага, тепер повторна асиміляція. Прекрасно. Знову без грошей буду. Ці провінції також на повторну асиміляцію? Ні. Збирай гроші. Чим більше, тим краще. Римська імперія. Ти перше місце. Ой, ні, вона мені образу кинула. Ти хоча б на покращити відносини. Римська імперія з тобою, ну, я програю. Ну, це факт, я програю Римській імперії. Іди на Парфянське царство, воюйте між собою, ви тут один одного надовго затримаєте. Парфянське царство, давай, нападай на Римську імперію. Будь ласка. Будь ласка. Я поки що хочу пройтись до Естонії. Проблема в тому, що я навіть не відпочину спокійно і не поколонізуюсь тут. Мені це точно не вдасться. Покращити відносини з Римською імперією. А, Парфянське царство, дякую, що ти кинуло мені образу. Покращити відносини з Парфянською імперією. А, чому? А чому я вважаюсь для Рима ворогом? Рим для мене друг, але я для нього ворог. Чому б це? Чого це? Рим, заспокійся, заспокойся. Заспокойся, Рим. Блін, жах, він розширяється, я не встигаю за його темпами. Це просто нереально встигати за його темпами розширення. Ну, а да, я ще ж багато чого не бачу. Він же тут в Африці розжерся, скоріш за все. Ну що ж, а поки що на цьому я закінчу це відео, продовжимо вже в наступному. Дякую усім за перегляд, а особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на Ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі також не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!